О, маленький принце! Потроху я зрозумів твоє невеселе життя. Довгий час ти мав лише одну розвагу – милуватися вечірнім сонцем. Я дізнався про це вранці четвертого дня, коли ти мовив мені. Я дуже люблю призахідне сонце. Ходімо, подивимося, як сонце заходить. Але ж доведеться почекати. Чекати? Чого? Щоб сонце сіло. Спершу ти дуже здивувався, а потім засміявся сам із себе і мовив. Мені все здається, ніби я вдома. І справді, всім відомо, що коли в Америці полудень, у Франції вже вечоріє. І аби за одну хвилину перенестися до Франції, можна було подивитися, як там сідає сонце. Але, на жаль, до Франції не близький світ, а на твоїй планетці тобі досить було пересунути свого стільчика на крок, другий, і ти бачив захід сонця щоразу, як тільки забажав. Якось за один день я бачив захід сонця 43 рази. І трохи перегодом ти додав. Бачиш, коли стає дуже сумно, втішно помилуватися, як сідає сонце. Виходить, того дня, коли ти бачив сонце 43 рази, тобі було дуже сумно. Але маленький принц так і не відповів.